Експрес коефіцієнтом 16 на цю суботу, 15 березня. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео розберемо експрес з 4 матчів, загальний коефіцієнт 16. Також кожен матч ми братимемо окремо одинарами, це значно краще працює на дистанції. Як це часто буває, в експрес-ставках підводить зачасту всього один матч. Тому на дистанції краще ставити одинарами і тільки на невелику суму на удачу взяти все разом. В цьому ж експресі буде коефіцієнт 16 і розпочнемо з перших матчів англійської прем'єр-ліги. І першим матчем буде Іпсвіч Ноттінгем Форест. Зараз Ноттінгем нав'язує боротьбу за топові позиції англійської прем'єр-ліги. Команда цілком може потрапити у Лігу чемпіонів на наступний сезон, і зважаючи на те, що зараз у них не найкраща все ж форма, та тим не менш в цьому матчі вони мали би зіграти на перемогу, тому що у більшості команд бувають невдалі періоди, і проти Іпсвіча переважно команди, які знаходяться в топі, здобували очки без будь-яких проблем. І зараз Іпсвіч виглядає досить слабко, їх не вистачає на два повні тайми. Команда дедалі більше починає провалюватися під кінець першого тайму та під кінець другого тайму. Індивідуальна результативність у них невисока. Зараз так виглядає, наче Іпсвіч уже не нав'яже боротьби за виживання Вулверхемптону, і саме Вулверхемптон залишиться в АПЛ на наступний сезон, а Іпсвіч все ж таки вилетить з АПЛ в Чемпіоншип. В цьому матчі перемога Ноттінгем за 1,95 виглядає чудово, і саме таку ставку ми візьмемо на цей матч в Експрес. Також цей матч піде на ставку дня в моєму телеграм-каналі. Прохідність ставок дня чудова, тому рекомендую підписатися на телеграм-канал, щоб не пропускати їх. Це все абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат для обговорення матчів. Ви завжди можете зайти, порадитись на рахунок тієї чи іншої ставки, що збільшить ваші шанси на успіх. Також в телеграм-каналі присутні БК без верифікації та без комісії на вивід. Це також досить корисно. Це все за посиланням в описі під цим відео в телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм. І наступний матч англійської прем'єр-ліги – це Саутгемтон Вулверхемтон. Обидві команди знаходяться внизу турнірної таблиці. Саутгемптон взагалі виглядає безнадійно, займають останню позицію, не нав'язують боротьбу практично жодній команді АПЛ, і зважаючи на те, що Вулверхемптон в активній боротьбі за виживання, вони тут цілком можуть забрати 3 очки, що укріпить їх позиції над найближчим переслідувачем, це якраз Іпсвіч. Тому тут я очікую, що Вулверхемптон зіграє у звичній манері, команда має перемагати в цьому матчі. Перемогу Вулверхемптона я візьму одинаром, а у Експрес візьму індивідуальний тотал Вулверхемптона більше 1,5. І наступний матч з італійської серії А – це Удінезе Верона. І тут для мене є очевидний фаворит. Я ставлю на цю команду вже 8 турів поспіль, вона мене не підводить. Переважно забираю з неї або плюси, або повернення. І це Удінезе.
Вони набрали чудову форму, команда гарно показує себе в захисті, індивідуально забивають досить багато, і зараз у них чудова форма саме по набору очок. Вони показують себе максимально впевнено, і зважаючи на те, що у Верони виїзні матчі досить слабкі, вони мало забивають, в середньому пропускають більше як 1,5 голи за зустріч. Я вважаю, що це все має вплинути на результат цього матчу, і візьму тут просто перемогу Удінезе. Та останній матч, німецька Бундесліга, Лейпциг, Боруссія Дортмунд. Зараз мені не подобається гра Борусії взагалі. Вони змогли пройти Ліль у Лізі чемпіонів, та команда досить слабко виглядала у першому домашньому матчі. Мало вони пробивали по воротах суперника, і тут більше проблема Ліля була в тому, що вони провалювались в захисті, і Боруссія могла пробивати по їх воротах. Якщо подивитися загалом по сезону по німецькій Бундеслізі, то зараз у Борусії період кризи, вони менше забивають, більше пропускають, і зважаючи на те, що у цій парі має кращі результати саме та команда, яка грає вдома, а зараз ще й Лейпциг саме в домашніх матчах показує чудовий захист та гарну індивідуальну результативність. Я вважаю, що Лейпциг справді є фаворитом домашнього матчу, і коефіцієнт 2,40 на їх перемогу – це чудовий коефіцієнт. І я вважаю, що варто взяти перемогу Лейпцига в Експрес, що я і зроблю, а окремо одинаром я візьму фору нульову на Лейпциг, це буде більш безпечно. А у Експрес додам трішки більше ризику і гарний коефіцієнт на Лейпциг, та й чудовий коефіцієнт Експресу у нас виходить, загальний коефіцієнт Експресу 16. Друзі, напишіть в коментарях, з якими матчами ви погоджуєтесь, з якими ні. Ставте лайк в підтримку цього відео, підписуйтесь на Телеграм, підписуйтесь на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.